Всім привіт, це десять фактів про мене. Перше, я люблю конфеты дуже сильно. Друге, я люблю котів.
Четверте.
Третє, мені нравится сейчас красный и белый цвет. Четверте, я люблю снимать видео. П'яте, я люблю балуватися. Ну, хто цього не любить?
Це шосте.
Е, Шосте, я люблю гулять з подругами. Кстати, у мене їх чотири. Я люблю займатися творчістю.
Сьоме. Да.
Сьоме, я люблю займатися танцями. Восьме, я люблю грати в настолки. Ось якраз ми цим і займаємося. Тут мені випало якраз, що я должна опублікувати десять фактів про себе. І ось ще пару ігор.
Може.
Дев'яте. Со мною дуже легко знайти общение. От у мене в третьому класі, це я якраз зараз в третьому класі, був один вредний друг. Ну, враг. Ну, тепер ми вже з ним п'ятдесят на п'ятдесят друзья. Ми на уроках иногда бывает сміємося. І последній десятий. Я люблю щось строить із Лего.
Я люблю купатися, блін.